З Дніпропетровська до Донецька вирушає п'ята автоколона 19-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Вантажівки везуть понад 600 тонн продуктів для мирних мешканців Донбасу. За відправленням колони стежать кореспонденти «Событий».
Колона з 31 вантажівки зараз готується до відправлення на логістичній базі Дніпропетровська. У машинах продукти для формування оновлених продуктових наборів. До їх складу, окрім стандартних макаронів, круп, цукру, олії та борошна, входять рибні консерви та паштет. Також у цій колоні дитячі овочеві і фруктові пюре, суміші і каші для малюків. Загалом 620 тонн продуктів. У Донецьку з них сформують 50 тисяч продуктових наборів для дорослих і 13,5 тисяч дитячих.
На фоне закрытия ряда торговых сетей на неподконтрольной территории проблема с продуктами там становится все больше. Гуманитарный штаб на этом фоне понимает свою ответственность и будет доставлять продукты регулярно и в том объеме, в котором необходимо. Ринат Ахметов неоднократно заявлял, что помощь будет доставляться столько, сколько это будет необходимо.
П'ята колона 19-го гуманітарного рейсу Ахметова їде до Донецька. Там продукти розфасують у набори і роздадуть мирним мешканцям. Вже у суботу у Донецьк вирушить ще одна колона з гуманітарною допомогою. Загалом у травні на Донбас доправлять продукти, з яких сформують 350 тисяч наборів виживання і 42 тисячі дитячих наборів. З Дніпропетровська Поліна Вегера, Гаррі Вагнер, События, канал Україна.